Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про загадкового чарівника Хаула та його замок. І це мій відгук на мандрівний замок Хаула Діани Вінн Джонс та аніме від Хаяо Міядзакі по ньому. Давайте розпочнемо з книжки. Діанна Вінн Джонс – англійська письменниця-фантаст. Автор понад 40 книг, які перекладені на 17 мов світу. І от 1986 році в світ виходить "Мандрівний замок Хаула". В самій анотації нам розповідається про відьму, яка перетворює головну героїню, дівчинку Софі, у старезну бабусю. Дівчинка потрапляє у таємничий замок чарівника Хаула і укладає угоду з вогняним демоном, через якого цей замок і рухається. В принципі, тому він і мандрівний. І на своєму шляху до звільнення Софі прийдеться подолати численні перешкоди. Щось не дуже зрозуміло, тому давайте пробіжимося по сюжеті. У романі "Мандрівний замок Хаула" співіснують декілька світів, в які без жодних проблем можуть потрапляти мешканці цього замку. А все за допомогою дверної ручки, перемикаючи яку ти можеш потрапляти в різні світи. Основна дія роману відбувається в місті Маркет Чіпінгу. Головна героїня Софі Хаттер є дуже доброю та працьовитою дівчинкою. Після смерті матері батько одружується вдруге, проте мачуха Фані виявляється дуже доброю жінкою. Отже, коли помирає сам батько, три сестри і Фані вирішують, як їм продовжувати жити далі. Жінка відправляє двох дівчат на навчання, одну в кондитерську, а другу до чарівниці. А от Софі залишається працювати в магазині капелюшків. Господар мандрівного замку Хаул створив навколо себе чимало легенд. Так у місті люди вірили, що він закохує у себе дівчат, а потім з'їдає їхні серця. Саму ж Софії розгнівалася відьма пустощ, яка перетворила її на стару бабу. І от, не знаючи, як зняти закляття, дівчина, а вже бабуся, відправляється до мандрівного замку в пошуках дива. В кінці Хаул і Софі знищують відьму, рятують Кальцифера, а згодом і сама Софі рятує Хаула. Справжня любов долає чаклунство, добро перемагає зло, сімейна і дружня підтримка надає впевненості, а герої винагороджуються за свої чесноти і досягають щастя. Це, знаєте, така фантастична дитяча історія, яка зацікавить і дорослих. Взагалі-то "Мандрівний замок Хаула" – це трилогія, адже у 1990 році виходить "Повітряний замок". В ній розповідається про хлопця Абдула, який торгує на східному базарі, і от одного разу до нього до рук потрапив килим самоліт. Він переносить хлопця до красуні принцеси, і юнак в неї закохується. Проте принцесу викрадають, а за ним полюють слуги султана.
Чого вона така схожа на Аладдіна? Ці карколомні пригоди будуть тримати нас в напрузі до останньої сторінки. І на цих же сторінках ми знову побачимо наших старих друзів – Хаула, Софі та Кальцифера. І далі в нас нова книжка від Діани Вінн Джонс «Будинок безлічі шляхів», яка є продовженням мандрівного замку Хаула та повітряного замку, і в ній зустрічаються всі герої з трьох книжок. У гірському королівстві старий король та його донька укладають каталог список своєї великої бібліотеки. Королівський чарівник занедужав, і йому на допомогу приходить Чарліна, вперта дівчинка-підліток. І тут починається найцікавіше. Ось так коротко про всі три книжки, хоча в мене взагалі є тільки перша, але це ми пропустимо. Що ще можу сказати про мандрівний замок Хаула? Книжка мені дуже сподобалася, але я вже була для неї трішки задоросла. Найкраще вона підійде для віку 13-14 років. Проте, щоб просто відпочити та розслабитися, ця книжка підійде для будь-якої дорослої людини. Особливо, що відпочити від таких важких для роздумів книжок, як «Портрет Доріана Грея» чи та сама «Дюна». А зараз ми повертаємося до аніме від Хаяо Міядзакі «Мандрівний замок Хаула». Сам же режисер вирішує змінити основну лінію оповідання книги. Він зміщує фокус класових та гендерних проблем на силу кохання та руйнацію війни. Саме війни, адже порівняно з книгою, де головною злодійкою виступає відьма пустощі, в аніме головним антагоністом є війна. Міядзакі наголошував, що виробництво стрічки було глибоко пов'язане з Іракською війною, і саме через те він не поїхав на свій Оскар. Ще були додані цікаві та вражаючі сцени, яких не було у самій книзі. Наприклад, як от Софі та відьма пустощі піднімаються по сходах до королівського палацу. Сама ж письменниця вважала, що цю сцену в мультфільмі було показано чудово. Стрічка оцифровувалася на комп'ютері, але фони та персонажі малювалися вручну. Роздрукування було готове 16 січня 2004 року. У романі Діани Вінн Джонс неодноразово зауважується, що демон Кальцифер любив насвистувати таку собі пісеньку про каструльку. А тут йдеться про відому валійську пісню під назвою «Сосбен Феш» – «Маленька каструлька». Я сподіваюся, що я хоча б вимовила це правильно. Мандрівний замок Хаула відомий не тільки сюжетом, а своїми чудовими пейзажами. Адже знімальна група вирушила в Європу за пошуками нових видів. У результаті те, що їм було потрібно, вони знайшли у Франції. Що стосується пейзажів, то крім Франції Міядзакі надихався ще й Казахстаном. Сам режисер літав в Англію, щоб показати Діані Вінн Джонс своє творіння. І що б ви думали, письменниця була захоплена магічними сценами. Вона зізнавалася, що образ Софі, яка є одночасно і дівчинкою, і старою бабусею, був зроблений в неї тоді, коли вона дізналася про свою алергію на молоко. Діана втратила чутливість в обох ногах і була змушена опиратися на ковіньку. Саме тоді, відчуваючи себе постарілою дівчиною, вона видумала образ Софі.
Але найбільше її вразило те, як Міядзакі зобразив відьму Пустич, адже сама письменниця малювала її своєї найнеулюбленішої тітки. Як казала сама письменниця, відьма жахливо-жахливо схожа на неї. І так, дивлячись на те, що аніме хоч і дуже подібне до книжки, та все ж таки має свої індивідуальні величезні плюси. Для мене, як для людини, яка цікавиться аніме та не могла знайти нічого путнього останнім часом, мандрівний замок Хаула став справжньою несподіванкою. Тому порівнювати книжку та аніме було безглуздо, адже творіння і Діани Міядзакі – це справді продуманий та цікавий світ. А я дякую вам за перегляд та не забувайте ставити мені вподобайки та писати коментарі. Ну що, до зустрічі в наступному відео.